Всім привіт! Чи знали ви, що можна виводити будь-який звіт по групам, тобто по папкам, якщо вони передбачені елементами? Наприклад, у мене є довідник номенклатура, і я знаю, що він має певний поділ на групи, на папки. І я хочу в якомусь звіті дивитися в розрізі цих папок, тому що в мене може бути дуже багато позицій, і мені зручно так його аналізувати. Наприклад, перейдемо в звіт склад, звіти, вартісна оцінка складу в цінах номенклатури і сформуємо даний звіт. І ми бачимо, що тут іде просто склад і артикул з номенклатурою. А мені потрібно по папкам вивести. Я натискаю налаштування, розширений вид, переходжу в структуру, там, де номенклатура, я натискаю двічі, там, де номенклатура, де без ієрархії, я ставлю ієрархія. Якщо я поставлю тільки ієрархія, то будуть виведені лише папки, лише інформація по папкам. Якщо буде просто ієрархія, то будуть папки і, відповідно, елементи підлеглі цій папці. І я видалю артикул. Він мені не потрібен, я ним не користуюся. Завершити редагування, закрити і сформувати. І в нас сформувався звіт, ось товари ТОВ ФОП, це в мене папки такі. Наприклад, я хочу не по папкам, а по категоріям. Мені зручніше, у мене там ведуться категорії. Я тоді, там, де ця номенклатура, натискаю двічі, це видаляю, далі додаю поле номенклатура. Відкриваємо плюсиком, у нас відкриваються реквізити номенклатури, і ми шукаємо категорію. Завершити редагування і натискаємо ще раз «Додати» і оберемо номенклатуру. Два рази натискаємо. Тобто у нас так формується. Спочатку склад, далі категорія і далі номенклатура. До речі, ми можемо сформувати категорії, а в номенклатурі обрати ієрархію. І в нас буде категорія, далі номенклатура по папкам і далі сама номенклатура. Ми спростимо, закрити і сформувати. І в мене сформувався звіт по категоріям. Це в мене матеріали, майно, товари, це мої категорії. Далі, щоб цей звіт зберегти, ці налаштування, тому що якщо ми зараз закриємо, то звіт буде формуватися стандартним способом. Ми натискаємо ось цю кнопку, натискаємо «Зберегти як». І, наприклад, напишу, можна будь-яку назву написати, я напишу по категоріях. І також обрати, мій звіт буде доступний всім користувачам чи тільки мені. Натискаю «Зберегти».
Закриваю, закриваю це, і давайте перейдемо ще раз в склад. І ось в мене ось цей варіант звіту вже одразу можна формувати і користуватися. Давайте подивимося ще один звіт, який в мене ведеться по папкам. Наприклад, в мене ведуться мої клієнти. Ось всі довідники, контрагенти в мене ведуться теж по папкам. Ось ієрархія є, ось оптові і роздрібні покупці. І я теж хочу формувати цей звіт. Наприклад, розділ продажі, звіти, так, продажі. Давайте сформуємо. І бачимо, що він формується просто покупець і номенклатура. А я хочу, щоб в мене було по папкам покупці розбиті. Я теж переходжу в структуру, там, де покупець, я натискаю двічі, і тут, де без ієрархії, я ставлю ієрархія, завершити редагування, закрити і сформувати. І ось у мене вже сформувалось по папкам оптові і роздрібні. Ось цей покупець у мене без папки. Тобто можна так будь-який звіт, який є в програмі, ось так налаштовувати.